Може, для когось секрет, але не вистачає дронів, не вистачає снарядів, не вистачає РЕБа. І в цей час ви зараз збираєтесь голосувати за те, щоб десять мільярдів гривень пішли інвесторам. Це добра справа після закінчення воєнного стану. Але якщо не буде успіхів на фронті, не буде жодних інвестицій. Колеги, просто вдумайтесь зараз, особливо фракції, які себе вважають патріотичними, особливо народні депутати, які себе вважають патріотичними. Гроші мають сьогодні йти на допомогу Збройним силам України. Ви думаєте, ці десять мільярдів будуть зайвими вашим знайомим, друзям, родичам, які сьогодні на лінії фронту? Колеги, тому я звертаюся до всіх не підтримувати цей законопроект. І це дасть змогу, якщо він буде відхилений, ці гроші дійсно використати для допомоги Збройним силам України. Тому просто подумайте, чому ви будете нажимати ту чи іншу кнопку. Бо сьогодні це рішення – це не про інвестиції, це взагалі про суверенітет і про збереження нашої держави. Тому думайте. Дякую.